Дуже весела ситуація на сьогоднішній день складається з відміною, заморозкою фінансування, скажімо так, від американської програми ю ес ей ай ді. От, і що хочу сказати, є дуже багато цікавих факторів, які показують, що виття різних інформаційних видань, скажімо так, воно є абсолютно безпідставним. І ті, той захист, яким вони оперують, яким вони показують, що їм треба знову відновити е, їх фінансування, він є абсолютно абсурдним. Зараз ми про це е, та про інші моменти поговоримо. Поговоримо про залежність глобальну України від Заходу, е, а також про те, що на цю тему говорять різні експерти. Ми зараз це все розберемо, також поговоримо про те, як на депутатів е, і на те, щоб вони не займались корупцією, виділяли також десятки мільйонів доларів, також багато іншого буде в цьому випадку. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою і давайте, власне, починати. Давайте почнемо ми з е, заяви нардепки Галини Янченко, яка, власне, розповідає про те, що Україна занадто сильно залежить від Заходу і потрібно це змінювати. Це також стосується програми ю ес ей ай ді.
Ми на сьогоднішній день як країна дуже сильно залежні від західної допомоги. І від фінансової допомоги, і від військової допомоги. І зрештою, от як показав цей кейс, і від допомоги донорів, які просто працюють з громадськими організаціями або різними проектами, з органами місцевого самоврядування. І це погано. Це наша дуже велика слабкість. Тому що, як знову ж таки показав цей досвід про е, замороження е, будь-якої е, роботи ю ес ей ай ді на дев'яносто днів, це може покласти прям цілі проекти і цілі галузі. Що це означає? Це означає, що ми як країна маємо подорослішати і вчитися спиратися в першу чергу на свої сили. Е, свої сили розбудовуються яким чином? Розбудовують бізнес, ми сьогодні на бізнес-форумі знаходимося, е, залучаються інвести-, інвестиції зовнішні, підтримується внутрішній інвестор для того, щоб збільшувати, власне, український бюджет, збільшувати податки, які бізнес сплачує до країни, і, відповідно, мати власні ресурси, а не лише сподіватися на ресурси наших партнерів. Знову ж таки, якщо вони вирішать в будь-який момент прибрати ці ресурси, прибрати допомогу, ми просто не виживемо. Друга річ, про яку зараз дуже важливо думати, на щастя, у нас все ще зберігається певний обсяг військової допомоги, яку ми також отримаємо від Заходу, але ніхто не гарантує, що вона буде вічно. І цей прецедент з ю ес ей ай ді має для нас бути супер дзвіночком, дзвіночком прям гучним, про те, що нам треба максимально активно розвивати український оборонно-промисловий комплекс, виробництво української зброї в Україні.
Тому зараз дуже важливо прийняти ряд постанов і законопроєктів, які приберуть дублюючу бюрократію зайву, які приберуть зайві штрафи, тому що е, у нас український виробник зброї дискримінований по відношенню до е, іноземних, які просто імпортують. Тобто фактично зараз державні замовники, державні закупівельники озброєння, такі як АОЗ, наприклад, да, нашуміли дуже останні тижні з цими скандалами з Мариною Безруковою, які провалили.
В загальному все зрозуміло. Е, говорить про тотальну е, залежність України у, ну, можна навіть сказати, абсолютно у всіх сферах від Заходу, від Сполучених Штатів, від наших партнерів і так далі. При цьому, згадуючи вислови шаленої кількості різних експертів, міністрів і так далі, які були там зроблені наприкінці двадцять четвертого року, тобто там півтора-два місяці тому, коли масово почали закриватись ФОПи просто десятками тисяч, е, говорили про те, що ФОПи і так економіку ніяк не підтримують, ті податки, що вони платять, це мізер, це нічого не значить, і ФОПи – це виключно інструмент, який допомагає людям заробляти собі на життя. І е, ще два місяці тому нехтували всі е, власне, податками, які генерують ФОПи, які приносять ці кошти в державний бюджет, а на сьогоднішній день бачимо, виявляється, що без західної допомоги е, нічого в Україні не залишається. І е, коли виють оці різні грантові е, СМІ, медіа, якщо їх можна так назвати, то вони дуже часто прикриваються тим, що, бо багато є так зараз, лагерь поділився, ну якби є два лагері. Перший – це ті, хто підтримують е, оцю призупинку програми ю ес ей ай ді, і є ті, хто е, сиділи на цих грантах, і якби зараз вони фактично в один день залишились без фінансування. І е, ті ЗМІ, які були залежні, а це, як ми вже з вами говорили в минулих випусках, згідно там з даними директорки Інституту масової інформації, дев'яносто відсотків українських ЗМІ працювали за рахунок американських грантових коштів. Тобто жодної незалежності не було. І саме вони зараз піднімають найбільше крику про те, що ю ес ей ай ді потрібно повернути, або інакше весь український інфопростір буде просто залитий російською пропагандою і е, російською інформацією. Хоча насправді це не так. Е, це по-перше, бо е, той, хто має якусь ідею, той, хто має якесь натхнення і сили, тому не потрібна гарна студія.
Я знімаю в звичайній кімнаті, в мене мікрофон за чотириста гривень, і я знімаю просто на телефон. І е, при цьому це мені не завадило набрати умовно двісті п'ятдесят тисяч підписників на Ютубі і е, при цьому не брати ніяких американських грантів. Тож, аби було бажання, трошки бажання оптимізації і е, праці, так, персональної, і однозначно у них все вийде, якщо їм, звісно, це потрібно. От, е, інша справа, що е, не всі, але велика кількість різних проєктів, вони е, створювались виключно під те, щоб е, брати гроші з грантів. І так, я згоден, що є серед грантових проєктів є шалена кількість важливих також е, е, інформативних агентств, які робили різні розслідування і так далі. На це потрібно більше коштів, але я вважаю, що вони однозначно можуть знайти собі е, спонсорів, їх можуть підтримувати підписники і так далі. Це перше. Але більша їх частина все-таки прикривається, вони кричать про те, що їм треба повернути гранти, і прикриваються тим, що ю ес ей ай ді це вони підтримували також і ветеранів, і військових, і різні е, соціальні та гуманітарні проєкти. І я згоден, що ці проєкти потрібно, е, потрібно, щоб повернулись. Там підтримували і школи, і лікарні, і так далі. Але ні школи, ні лікарні не виють про те, що їм потрібно повернути це фінансування. Бо якщо вони в адекваті, то вони і так розуміють, що після проведення перевірки Сполученими Штатами їм ці кошти знову повернуть, їм ці кошти далі будуть надавати і не буде ніяких проблем. Тут питання в тому, кому не повернеться фінансування. І ми розуміємо, що критично важливі проєкти точно будуть працювати. Однозначно, ті, які справді потрібні, які приносять користь. А всі інші, скоріш за все, Сполучені Штати їх позбавлять фінансування, і їм треба буде або закриватися, або шукати де-інде своє фінансування. Тож в цьому точно немає нічого поганого. І якщо загальна сума видатків, наприклад, на всі проєкти в Україні не зміниться, так, а просто зменшиться кількість проєктів, то це буде означати, що ті, хто не приносить ніякої реальної користі, вони е, не будуть мати фінансування, зате більше фінансування будуть мати ті проєкти, які е, фінансували там роботу з ветеранами, роботу з пораненими, лікарні, школи, е, економічні якісь проєкти і так далі. І, на мою думку, це, ну, це прекрасно. Вот. Е, тепер про ще один дуже цікавий, я не знаю, е, цікава стаття розходів від ю ес ей ай ді. Е, про це повідомляє судово-юридична газета. дев'яносто мільйонів доларів на е, програму доброчесності чиновників в Україні.
От, про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що фактично дев'яносто мільйонів доларів було виділено на те, щоб забезпечувати чиновників і працювати з чиновниками так, щоб вони не розкрадали гроші і не займались корупцією. Тобто не садити їх у в'язниці, а виділяти їм кошти для того, щоб їм вистачало, щоб вони не крали. Ну, якщо коротко. На мою думку, це верх якогось цинізму і це, ну, просто, просто трешак. Е, от, більше інформації про це буде в моєму Telegram-каналі, посилання є в описі під цим відео, тож переходьте, долучайтеся, е, от, і будете читати інформацію. Далі. Генеральний директор Укрпошти Смілянський засекретив свою зарплату. Компанія відмовилась розкривати суму у відповідь на запит нардепа. Гончаренко, Олексій Гончаренко, е, у відповіді сервісу зазначається, так, він подав їм запит на те, щоб розкрили зарплату генерального директора Укрпошти, який, нагадаю, попередньо заробляв більше, ніж Дональд Трамп. Ем, Укрпошта засекретила цю інформацію. От, говориться, інформація про зарплату її керівника не пов'язана з депутатською діяльністю. Зі змісту звернення не вбачається, яким чином воно пов'язане з депутатською діяльністю, тому надати оцінку його правомірності неможливо. Так, що хочу сказати, що Укрпошта – це є, ну, власне, державна установа, і логічно, що дані про заробітні плати дотаційного ще й, так, Укрпошта, вона є дотаційною, вона не генерує жодного прибутку, вона тільки бере з державного бюджету. Було б адекватно, щоб цією інформацією могли, щоб з нею могли ознайомитись більшість, ну, якби велика кількість українців. Натомість ми бачимо, що платити по чотириста-п'ятсот тисяч доларів на рік керівникам збиткових підприємств Україна може, а забезпечити без ю ес ей ай ді роботу лікарень або, я не знаю, підтримки ветеранів або шкіл, цього вони не можуть. Зате на Укрпошту і на зарплати керівникам Укрпошти і інших державних підприємств дотаційних цього вистачає. Ну, якби на це державні кошти, державний бюджет є. Е, дуже сумно це, насправді. І що в цьому випадку можна зробити? Тут можна надіятись виключно на те, що Сполучені Штати проведуть е, перевірки, так, подивляться, де були справді діри, де пиляли гроші, можливо, якимось чином навіть покарають винних. От, і також тут варто тільки надіятись на закінчення війни і на перевибори. Скажімо так, отримати ще один шанс. Я другого варіанта просто не бачу. Далі.
Главком Сирський говорить про те, що залишає бажати кращого рівень психологічної підготовки е, рекрутів до Зе Ес У. Він наголосив на потребі посилювати цей напрямок роботи. Це справді дуже важливо, але давайте не забувати, що головною причиною е, низького рівня психологічної підготовки є бусифікація. Коли людей, які не хочуть попасти е, в армію, ніхто їх не питає, В Л К нікого там не перевіряє, і туди попадають всі. І звісно, що це дуже сильно деморалізує. Це моя особиста думка, вона може відрізнятись від вашої. Також, наостанок, є й хороша новина. В команді Трампа є надійний план для закінчення війни і початку переговорів. Ми хотіли б побачити припинення вогню або сталий мир за сто днів, говорить спецпризначений е, е, де, якби, представник Трампа від е, Сполучених Штатів Келлог. Так, спецпосланець нового президента С Ш А по Україні заявив, що Вашингтон розглядає можливість тиску не лише на Москву, а й на Київ, і також готовий висунути позитивні ініціативи для обох сторін. На його думку, угода може з'явитись протягом місяців, а не років. Тож, на, на це, власне, і варто надіятись. Також надіємося, що програма ю ес ей ай ді е, зробить роботу над помилками всіх е, е, грантожерів, так, бо є, можна всіх, хто отримував допомогу, поділити на звичайних грантожерів, тих, хто просто використовував гроші американських платників податків, і на справді важливі проєкти, які підтримують е, українців. І пропустять через сито це все і залишать тільки потрібні проєкти для України, і, можливо, навіть збільшать їх фінансування там, де це справді потрібно. Це було б адекватно і логічно. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, друзі, почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.